Кохана, в мене від тебе є таємниця. Насправді, я не нижчий, а дуже багата людина. Я мільйонер.
Та ти що?
Так.
Телефон.
На тобі гроші. На, гроші тобі. На, на, гроші тобі. Держи, сонечко. Я дуже багата людина. Я, я від тебе скривав це.
Ой, ура!
Бо я хотів побачити, любиш ти мене за гроші чи ні. І зараз я купив подорож навколо світа на двох, в романтичний подорож.
Та ти що?
І ми з тобою зараз поїдемо. Вставай, збирайся.
Та ти що?
Вставай, збирайся. Вставай, кохана, вставай, вставай, вставай.
Встала, встала!
Вставай, кохана, вставай, вставай, кохана.
Ну встала же, встала, я встала, встала.
Вставай. Вставай. Вставай, на роботу запізнися.